Участь у різного роду інтелектуальних конкурсах – це спроба самоутвердитись, оцінити рівень власної самооцінки для учнів. Для вчителя – це ще й оцінка його праці. А тому кінцевий результат є спільним продуктом навчальної діяльності.
З будь-якого предмету, і це вже є досвід, і кожен із вчителів, який готує дітей, може це підтвердити. Якщо дитина бажає, то, звичайно, успіху вона досягне.
Позаду шкільний, міський, обласний етап учнівських олімпіад з базових навчальних дисциплін. Кращим з кращих довелося захищати честь області на всеукраїнському рівні. Про успіхи однієї з нетішинських шкіл, а саме загальноосвітньої школи номер чотири, й поговоримо у сьогоднішній програмі «Вісті зі школи».
У цьому навчальному році п'ятеро учнів нашої школи брали участь у третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. І, як на мене, результат їхній порадував і учнів, і учителів, їхніх батьків, і, звичайно, наш педагогічний колектив. Усі учні зайняли призові місця у обласному етапі олімпіад. Швед Максим виборов перше місце, був учасником Всеукраїнської олімпіади із географії. Звичайно, що усе це клопітка праця учнів, учителів. Хотілося б відмітити роботу учителів Защик Юлії Григорівни, які кожного року показують солідні результати на обласному етапі олімпіад. Коритовського Ігоря Дмитровича, який теж традиційно разом з учнями є учасником олімпіад обласного рівня, привозять призові місця. Дубовенко Аллу Анатолівну, Маю Михайлівну Юзюк, учні яких теж постійно займають місця на міських обласних олімпіадах. Дуже сподіваємося, що такі творчі тандеми учнів і учителів будуть радувати нас і в наступному році.
Поспілкувалися й із самими призерами та переможцями. Для більшості з них це не перший досвід участі у подібних конкурсах.
Минулого року я, мені пощастило поїхати на, на обласну олімпіаду з математики. Я пройшла другий, третій етап, і ми їздили командою з Хмельницька у Львів на сім днів на всеукраїнську олімпіаду. А цього року приймала участь також в фізиці і вийшло, що зайняла другі місця на обласних олімпіадах.
Ще з другого класу я беру участь у всіх міських олімпіадах в нашій школі, в нашому місті. Але цього року так пощастило, чи я так навчилася. Мені довелося їздити на дві обласні олімпіади з географії з української мови.
Мені сподобалися обидві олімпіади, плану, ну, планую наступного року також їздити. Із географії зайняла друге місце на області.
Я пам'ятаю, що коли я був в молодших класах, я приймав участь в е, учнівських олімпіадах. Е, Потім, коли я вже став старший, мені відкрились нові шляхи, я почав перемагати на міських олімпіадах, потім на обласних. Я вже втретє їздив на всеукраїнську олімпіаду, до цього я їздив в восьмому та дев'ятому класі на фізику. Ну і на обласних олімпіадах я кожного року буваю, ну тобто для мене це вже звична справа. В цьому році писав е, наукову роботу з математики, тут в нас посів перше місце, їздив на обласний етап. Потім я напоумився, поїхав на олімпіаду з географії, там посів перше місце, їздив на всеукраїнську олімпіаду.
Цього року я був учасником е, обласних олімпіад з математики, фізики і астрономії. З усіх трьох я зайняв треті місця.
Я була учасницею олімпіад з е, української мови та літератури, з російської мови та літератури, з педагогіки та психології та конкурсів імені Петра Яцика та Тараса Шевченка. Мені довелося змагатися з різними учнями різних шкіл, е, найбільше з учнями третьої школи, які були досить гарно підготовлені. А вони також показали свої добрі результати. А з української мови, ну, такою е, сильною виявилась перша школа в цьому році. Ем, Напевно, гарна підготовка цього року. Я займалася з Зоєю Михайлівною, е, вчителем української мови. Вона мені дещо допомогла, тому я е, на міських олімпіадах загалом показала добрий результат.
Результати цьогорічних олімпіад з базових дисциплін обласного рівня могли б бути й кращими, зауважують як учні, так і їхні наставники. Проте в цілому успіхами своїх вихованців педагоги задоволені.
Те, що хлопці розумні, цього від них справді не забереш. Єдине, що розум має бути пов'язаний все-таки з працею. І якщо вони попереднього року працювали так, що любо-мило було глянути, то відповідні результати були. А цього року трошечки хлопці заспокоїлися. І результат, як і на мене, і як і на їхню думку, ну трошечки не такий, який і я, і вони очікували.
В цьому навчальному році я готувала до обласної олімпіади з фізики трьох учнів. Це учні одинадцятого класу Швед Максим і Пашко Богдан, і учениця дев'ятого класу Мельничук Анастасія. От, це звична компанія нам, вони в минулому році теж брали участь в міській олімпіаді, дехто з них в обласній олімпіаді теж займали призові місця. Але рік був важкий, особисто для мене і для дітей, і для країни, мабуть, воно все вплинуло. Ну, загалом нормально.
Говорячи про пройдення етапу олімпіад, самі учасники, учні Нетішинської загальноосвітньої школи номер чотири теж не вважають, що результат виправдав сподівання. Кажуть, могло б бути й краще. І все ж констатують, маємо те, що маємо.
Ну, сподівався приблизно на те, що я отримав.
Я перший раз їздила на фізику, наприклад, на обласну олімпіаду, і там е, у нас іде два тури, теоретичний і практичний. Я теоретичний здала, скажімо, на ньому і виграла, що зайняла друге місце, тому що хвилювалася дуже з практичним туром. Там ці, от кажуть, фокуси, <laughs> як ми їх називаємо, показували нам. Мені, наприклад, цього року м, е, електрика, електричний струм, струм нам давали е, електростат, нам давали реостати, і ми просто вимірювали, е, ма- ма- мали виміряти питомий опір. Тобто це взагалі, це дається задачу е, розв'язати, це одна справа, а коли тобі треба знайти дані для цієї задачі, це, це друга справа, треба дуже з- зорієнтуватися, куди що підключати, як це робити.
Якщо говорити, наприклад, про Настю Мельничук, вона сама по собі дуже наполеглива, дуже відповідальна дівчинка, і вона говорила, що я до вас можу приходити щодня і можу вас ночувати, тільки ви зі мною займайтеся, з нею було працювати легко.
Багато часу на вивчення свого улюбленого предмету приділяє й восьмикласниця Ольга. Їй до вподоби географія.
Перший тур був теоретичний. Там були тести і було три запитання, на яких треба було відповідати повною відповіддю. На другий день було практич... був практичний тур. Там були різні задачі, знайти щось на карті, і також нам давали гірські породи і мінерали. Нам потрібно було визначити, де гірська порода, де мінерал, і описати, де яка знаходиться. Мені довелося розв'язувати різні задачі, але, на жаль, на них я трошки пролетіла. Але нічого страшного, друге місце в мене все одно.
Оля хоч і навчається в класі математичного профілю, спробувала себе й в гуманітарних дисциплінах.
Завдань було багато, було два твори і дуже багато різних завдань, де треба було давати повну відповідь на запитання. І мені не вистачило, не вистачило часу саме написати твір. Якби я написала, то в мене, можливо, було б якесь призове місце, а так я вирішила дати більше повну відповідь на інші запитання. В класі нас сиділи всі учні, але мені не сподобалось те, що не дуже слідкували за порядком. Більшість учнів або списували, або ну, один одному допомагали.
Не очікувала, що займе призове місце в області випускниця Світлана, адже жоден з обраних предметів не входить у перелік шкільних дисциплін.
З педагогіки та психології на цьому, в цьому році мені довелося побувати на обласній олімпіаді. Я зайняла третє, третє місце, потрапила також у другий тур, там, де я проводила міні-урок з дітьми третього класу. Я підготувала на урок їм гарний матеріал, тема уроку була правопорушення.
Які трапляються серед дітей, і ми говорили про ці правопорушення. Вони показали, ну, свій надзвичайно гарний рівень знань, вони були дуже активними і чекали якихось в кінці подарунків. От. А так як я їм підготувала такі маленькі такі значки, на яких були намальовані посмішки. Я сказала, що учні, які будуть найактивнішими, ці посмішки отримують. То в кінці виявилося, що ну, з п'ятнадцяти дітей, які були присутні на уроці, десять отримали ці посмішки. От, і вони були дуже цікавими, і для мене цей урок видався справді цікавим.
Кожного року з нашого міста учасники беруть участь в обласній олімпіаді, а Світлана перша стала переможцем цієї олімпіади. Олімпіада, на перший погляд, можливо, хтось скаже, що вона не є складною, але насправді це складна олімпіада, тому що вона перевіряє не тільки інтелектуальні знання дитини, а й вміння виступати, вміння володіти собою перед аудиторією. То ми всі в захваті слухали, як виступала моя представниця, і вона потім вийшла, каже: Любов Олександрівна, а я одна не читала. Я говорила, і дійсно це заслужено відмітили журі, і в Світи був найбільший бал саме її виступу і презентації себе. Також вона показала гарний бал по теоретичних знаннях. Ну і, звичайно, практичний урок, це праця вже всього нашого педагогічного колективу допомагали для Світлани, зокрема, велика допомога мами, так як мама в неї вчитель, і вона наставила, налаштувала свою доньку, щоб вона дала гарний урок.
Цьогоріч успішний учень загальноосвітньої школи номер чотири Максим Швед найкраще виступив на олімпіаді з географії. Максим захищав честь не лише міста, а й області на всеукраїнському рівні.
Я не хвилювався, тобто я знав, що це буде, оскільки мав досвід, але предмет для мене був новий, я географією серйозно зайнявся лише в минулому році. Я побачив, наскільки там сильна конкуренція, я спілкувався з переможцями цієї олімпіади, вони відвідують географічну всеукраїнську олімпіаду вже третій, а дехто навіть четвертий раз, в них є досвід, вони їздили на міжнародні олімпіади, тобто без підготовки конкурувати з ними було надзвичайно важко. Напевно, саме в цьому причина, чому я не ввійшов у призери. Можливо, потрібно було трішки більше викластись, але крім олімпіади в мене був ще один пріоритет. Я випускник, мені потрібно поступати, і я намагався якби співставляти навчання у школі та підготовку до олімпіади.
Зрештою, нікому не секрет, що будь-якому успіху передують наполеглива праця та цілеспрямованість. І добре, коли поруч мудрі наставники та хороша група підтримки.
Підготовка була, ну як підготовка, тобто я багато часу проводив за книжками, за картами, я шукав додаткову інформацію в інтернеті, дивився наукові документальні фільми, тобто намагався почерпнути інформацію з усіх доступних мені джерел.
Після уроків сиділи до четвертої години, до п'ятої, розв'язували завдання, теорія завдання.
Потім я приходила е, на домашнє опрацювання до неї додому, ми також розв'язували це, сиділи, особливо останній тиждень перед олімпіадою.
Інформацію черпаємо із шкільної програми, і сам вчитель мені розповідає те, що він знає. У нього є багато книжок, по них ми вчимося.
Наша шкільна бібліотека брала багато матеріалів, е, давала багато різних книжок, посібників, е, зошитів Любов Олександрівна, е, от, і дещо читала в інтернеті.
У нас вже є певний, скажімо, матеріал, по якому ми готуємося. Джерела, звідки ми беремо, це інтернет, свої, скажімо так, книжки практичні, які ми використовуємо в своїй роботі, і певні наробки вже, які є, наприклад, із інших олімпіад попередніх, які проводилися в Хмельницькому. Тобто ми використовуємо ці методичні матеріали для підготовки наших учнів.
Учнівські олімпіади з базових предметів – це різновид інтелектуальних змагань на освітньому просторі міста, області чи країни, покликаний заохотити учнівську молодь до вивчення окремих предметів. Мотивація до участі у кожного своя. Хто пов'язує свій вибір з майбутнім вступом у виш, інші ж керуються прихильністю до тієї чи іншої навчальної дисципліни. Є й такі, що прагнуть реалізувати набуті знання у повсякденному житті.
Це перш за все досвід. А по-друге, це дуже багато знайомств. Я коли приїжджаю з цих олімпіад, в мене завжди багато залишається номерів телефонів, е, які, ну, ці люди просто стають для мене старими знайомими, хорошими друзями. Е, Дуже мені подобається спілкуватися з ними саме під час олімпіади, через те, що це п- певною мірою романтика, олімпіадна романтика, скажімо так. Е, Взагалі там туди приїжджають дуже розумні діти, з ними дуже цікаво спілкуватися, зна- завжди знайдуться теми для розмови.
Мені це дає новий досвід, нові знання, це нові емоції, і мені, не знаю, чому мені чомусь подобається їздити на обласні олімпіади. Це як розвага.
Це досвід, який я маю для подальшого життя.
І де ти плануєш використати цей досвід?
Ну, в дальні, в подальшому вивченні, в вузах і взагалі в житті.
Оскільки е, в майбутньому я надію, що в мене будуть власні діти, з якими також потрібно буде гарно спілкуватися, з якими потрібно буде е, спілкуватися так, аби вони мені довіряли. А щоб вони мені довіряли, то треба стати їхнім другом. Тому ці знання, ну, безумовно, мені знадобляться в подальшому житті.
Зазвичай до участі у шкільних олімпіадах з навчальних дисциплін, себто першого етапу, допускаються усі бажаючі учні п'ятих-одинадцятих класів. І, як показує практика, окремих з них ще треба вміти зацікавити. Зрештою, переконати, що така навчальна діяльність так чи інакше стане у нагоді.
Для того, щоб якось стимулювати підготовку до олімпіади, це непросто. Для одного стимулом є додаткова підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо це дитині цікаво, то, безумовно, вона буде інтенсивно і до олімпіади готуватися, оскільки це Додаткова підготовка і серйозна підготовка. От, і так сталося, що от в цьому році Максиму не треба було здавати З Н О з фізики, і він на цей предмет не дуже зважав. Богдану потрібно було, і він так більш наполегливіше займався. Залежить від самої дитини. Це, мабуть, і особистість вчителя, і вміння зацікавити, переконати в тому, що це важливо і це є життєвий досвід, який не тільки важливий в тому плані, що нові знання дитина набуде, але взагалі досвід спілкування, досвід попадання в стресову ситуацію, який, ну, досить є важливим, і коли діти стають дорослими, вони, мабуть, пізніше це оцінять.
Ті діти, з ким я працювала, вони, в принципі, йшли за власним бажанням. Тягнути не доводилося абсолютно нікого. Просто, просто таких дітей треба шукати. Інколи просто вдається, вдається от зацікавити саме престижністю, все-таки математика, спробуй свої сили. А інколи от те дитя, яке в мене зараз є в сьомому класі, він дивиться на оцих от старших, з якими я займалася цього року, і він уже собі планує, що він має стати таким же. Тобто приклад старших хлопців для оцього мого семикласника є взірцем. Будемо надіятися, що результати теж будуть.
Інтелектуальні конкурси олімпіади різних рівнів сприяють розвитку особистості, в певній мірі загартовують юних ерудитів.
Скажем, е, якщо ти їдеш на олімпіаду, то да, ти повинен готуватися, але мені здається, ти більше повинен працювати своїми нервами і нервовою системою, тому що вміння того, як ти можеш себе заспокоїти перед олімпіадою і входиш в ті двері не з квадратною головою, а нормально виспавшися, спокійний, впевнений в собі, це велику роль дуже відіграє. Тому скільки б ти не готувався, через своє хвилювання в тебе все просто вилітає з голови. Потім виходиш за двері і от згадуєш або формулу, або якийсь спосіб розв'язання, що ти міг зробити, але
Взагалі, рівень знань відіграє лише десять відсотків, так мене вчила мама. дев'яносто відсотків – це старання, це сили, які ти віддаєш для цього. Але перед тим, як почати віддавати себе для якогось предмету, для якоїсь справи, для якогось виду спорту, потрібно запитати, чи хочеш ти цього, чи це буде для тебе корисно. І якщо відповідь буде так, тоді потрібно просто весь свій час, всі свої сили віддавати саме для цього.
Я бажаю всім учням, щоб вони не хвилювалися, і якщо хочуть досягти цілі, потрібно про це думати, старатися і прагнути.